Слава Ісусу Христу! Парламент Японії узаконив створювати химер, людину звіря та звіря людину. Це говорить про обезлюднення людей і про те, що написано в книзі Відкровення. Люди будуть приймати клеймо звіря, будуть поклонятися звірю і будуть звіроподібними. І ми стоїмо на фінішній прямій до цих подій. Перед другим пришестям Ісуса Христа прийде Антихрист. Вся міфологія пропитана тим, що на землі були химери, кентаври, минотаври. І Бог зарив всю цю нечистоту землею та потопом, і яка розмножувалася на землі, для того, щоб люди зробили свій вибір у сторону любові і істини Божій. Але людей не тягне до Бога, більш тягне створювати звіру людей. Людей хочуть лишити того статусу, який дав Бог. І найцікавіше, що нас зі школи навчали брехливій ідеї ембріона Геккеля, що ми в процесі розвитку в утробі мами пройшли всі стадії еволюційного розвитку, що ми були одноклітковими, потім медузою, собакою, обіз'яною і потім людиною. Научний совєт розкритикував і відверг малюнки Геккеля, але до сьогодні надалі в школах навчають дітей, що ми звіроподібні, і за цим стоїть сам сатана. І надалі із шкільних програм цього не прибирають. Це свідчить, що йде відкрита війна проти самого Бога. Але пора всім оприділитися: люди або з Богом, або проти Бога. Людська історія людства закінчується тим, що на землю прийде звір, Антихрист, і його помічник уже пророк, теж звір. На всьому протязі життя людства є люди, які були за Бога і кажуть, що ми створені по подобі Божій, а інші йдуть проти Бога і кажуть, що ми звіроподібні. І це фейки. І на сьогодні розпространяють ці фейки для дилетантів. У людей і звірів різні програми стволових клітин, про що і свідчить, що ми не могли піти від тварин. Але в школі надалі навчають, що в утробі матері сидить жаба або обіз'яна. Все діло в тому, що люди противляться Богу, відвергають Божу любов та істину, а істиною являється Слово Боже, і Бог дозволить прийти на землю звірю Антихристу. І книга Апокаліпсис відкриває всі події, які будуть на землі та істоти, і прийде Антихрист, звір. Ми живемо в цей час, коли ми підійшли близько до цих подій, і зараз іде війна між істиною та брехнею. І йде спотворення та відвергнення істини Слова Божого. І фініш для людства буде таким: одні люди отримають природу та наслідство Боже і вічне життя, а інші отримають собі наслідство звіря і вічність проведуть із звірем у гієні огняній. Амінь.